Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати останнього туру Ла Ліги сезону 24-25. Сезон завершено. І зараз ми дізнаємось, які були результати. Валенсія приймала Бетіс. Бетіс гарантував собі місце у Лізі Європи, зігравши нічию з Валенсією 1-1. Реал Мадрид приймав Сосьєдад. Вершкові завершили сезон перемогою над Сосьєдадом. Кіліан Мбаппе відзначився дублем, довівши свій гольовий рахунок у сезоні до 31 матчу та здобувши титул найкращого бомбардира Ла Ліги. Лас Пальмас поїхав до Еспаньола. Еспаньол здобув перемогу над Лас Пальмасом, що дозволило клубу зберегти місце в Ла Лізі. Леганес грав з Реал Вальядолідом. Леганес здобув перемогу над Вальядолідом, але вилетів до Сегунди через перемогу Еспаньола над Лас Пальмасом. Сельта поїхала до Хетафе. Сельта здобула важливу перемогу над Хетафе, щоб забезпечити участь у Єврокубках. Незважаючи на поразку, Хетафе завершило сезон на 13-му місці, що принесло клубу солідні кошти від телевізійних прав. Райо Вальєкано грало з Мальоркою. Безгольова нічия в матчі середняків турнірної таблиці. Господарі не змогли розписатись у воротах гостей. Депортіво грало з Осасуною. Матч завершився внічию, що не змінило турнірне становище обох команд. Хоча господарям потрібна була тільки перемога, щоб претендувати на Єврокубки. Жирона приймала Атлетік Мадрид. Атлетіко здобув переконливу виїзну перемогу над Жироною. Сорлот оформив хет-трик, а Клеман Ленгле добив ще одним голом. Головний тренер Сімеоне саркастично подякував Ла Лізі за фантастичний розклад матчу о 14:00, що, за його словами, допомогло команді підготуватись до клубного чемпіонату світу. 0-4 за Атлетіко. Вільяреал грав з Севільєю. Вільяреал забезпечив собі місце в Лізі чемпіонів, здобувши перемогу над Севільєю. Команда завершила сезон високо, перемігши 4-2 Севілью. І Барса поїхала до Атлетік Більбао. Барселона завершила сезон впевненою перемогою на Сан Мамес. Роберт Левандовський оформив дубль у перші 15 хвилин, довівши свій гольовий рахунок до 25 м'ячів. Третій гол з пенальті забиває Дані Ольмо. Матч став прощальним для ветерана Атлетіка Маркоса та арбітра Фуертеса 0-3 за Барселоною. І перейдемо до статистики ще раз. Мбаппе кращий бомбардир з 31 голом, а Ямаль з 13 передачами кращий асистент сезону. Турнірна таблиця має таке розташування. Барса чемпіон, Реал, Атлетіко Мадрид, Атлетік та Вільяреал кваліфікувались до Ліги чемпіонів, Бетіс та Сельта до Ліги Європи, Райо Вальєкано до Ліги конференції.
Змін в цій частині турнірної таблиці не було. В другій десятці наступні зміни. Реал Сосьєдад обігнав Валенсію, Еспаньол обійшов Алавес, також опустив нижче Севілію. Леганес, Лас-Пальмас та Вальядолід вилітають до Сегунди. А в 41-му турі в Сегунді Леванте грало з Феролем. Напружений матч із великою кількістю моментів. Леванте здобув важливу перемогу у боротьбі за пряму путівку в Ла Лігу. Гранада грала з Кастелоном. Гранада здобула перемогу над середняком. Після першого тайму рахунок був рівним, але господарі дотиснули суперника у другій половині і залишилось серед претендентів на підвищення. Елденсе грало з Расингом. Героїчне протистояння з шістьома голами. Обидві команди не змогли втримати перемогу. Расинг вів у рахунку, але Ельденсе відігрався в кінцівці матчу. Ельче грало з Малагою. Ельче контролювало гру з перших хвилин, не давши Малазі шансів. Ця перемога залишила надію господарів поборотися за пряму путівку у Примеру. Альмерія поїхала до Мірандеша. Матч без голів, але з великою кількістю боротьби. Обидві команди не змогли реалізувати свої моменти, що дорого коштувало їм у турнірній таблиці. Тенеріфе приймало Ов'єдо. Ов'єдо вириває перемогу на виїзді завдяки єдиному голу у другому таймі. Важливі три очки у боротьбі за топ-6, а там і недалеко топ-2. Уеска поїхала до Кадіса. Кадіс не залишив шансів супернику, всі м'ячі були забиті до 70-ї хвилини, а Уеска виглядала безглуздою. Це впевнена домашня перемога Кадіса. І Ейбар приймав Кордобу. Ейбар знищує свого суперника, демонструє, що готовий до боротьби за пряме підвищення. 4 голи, домінація на полі. Ось впевненого результату. Турнірна таблиця має таке розташування. Леванте вже точно кваліфікувалося напряму в Ла Лігу. Ельче обійшов Ов'єдо та Мірандеш. В путівку ще може поборотись Гранада, вона може обійти Альмерію та Расінг. І тепер до 42-го туру. Ов'єдо прийме Кадіс, Расінг зіграє з Гранадою, матч за плей-офф. Альмерія прийме Тенеріфе, Леванте зіграє з Ейбаром, Депортиво прийме Ельче, а Мірандаш гостюватиме у Картахени. Матчі заплановано на 31 травня та 1 червня. Чекайте наступних відео, в яких буде розв'язка, хто ж потрапив в Ла Лігу на наступний сезон. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!